Все своє життя буду бігати.
Ні, це ти не розумієш. Мені байдуже, хто ти. Я кохаю тебе.
Джозефіно! Де ти? Чорт тебе забирай! Де ти? Я вже була на півшляху до яхти, ти де? Ти чоловік? Я не можу вийти за тебе. А да-да, у, у сукні твоєї матері. У нас різні фігури.
Перешиємо.
Освалде, я просто не можу вийти за тебе.
Чому?
По-перше, це не моє волосся.
Немає значення.
У мене жахливе минуле. Купа чоловіків. Три роки я взагалі живу із саксофоністом.
Я тебе пробачаю.
Освалде, я ніколи не зможу народити тобі дітей.
Візьмемо чужих.
Освалде, ти не розумієш. Фу. Я чоловік.
То й що, у кожного свої недоліки.